Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Доброго ранку! Раді бачити вас на нашому занятті. Так як воно музичне, давайте привітаємось разом з вами по-музичному. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. А тепер повторіть разом зі мною. Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
А зараз пропонуємо вам послухати пісню «Що буває восени», яку ми з вами розучимо.
Що буває восени, пташки відлітають, що буває восени, листячко кружляє, що буває восени, овочів багато, що буває восени, урожаю свято. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає. Що буває восени, сонечко не гріє, що буває восени, дощик рясно сіє, що буває восени, мокрі всі стежинки, що буває восени, стиглі горобинки. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає. Що буває восени, жовті всі листочки, що буває восени, у ліску грибочки, що буває восени, айстри і жоржини, що буває восени, кетяги калини. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
А тепер в повільному темпі давайте вивчимо перший куплет та приспів.
Що буває восени, пташки відлітають, що буває восени, листячко кружляє, що буває восени, овочів багато, що буває восени, урожаю свято. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
Повторіть ще раз в повільному темпі.
Що буває восени, пташки відлітають, що буває восени, листячко кружляє, що буває восени, овочів багато, що буває восени, Урожаю свято, так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
А тепер співаємо в більш швидкому темпі.
Що буває восени, пташки відлітають, що буває восени, листячко кружляє, що буває восени, овочів багато, що буває восени, урожаю свято, так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
Сьогодні я пропоную вам знайти вдома ложечки або металеві, або дерев'яні. Та затанцювати разом зі мною таночок з ложками. Танцюйте разом з нами.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 ту, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 ту, скрізь лунає перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 ту, за спиною ложок звук. Туки, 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 ту, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 ту, який тихий ложок звук. Туки, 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 ту, дуже тихий перестук.